Я дуже часто згадую тата. Дуже. Він мені сниться. Він може мені показатися. Ну, я думаю, що це все видумка. Справді на небі і зараз мене бачить.
Бут Дмитро Ігорович, 38 років, доброволець, молодший лейтенант, начальник евакуаційного відділення медичної роти 24-ї окремої механізованої бригади. Загинув 11 червня 2020 року у районі міста Світлодарськ Бахмутського району Донецької області. Залишилася дружина і маленький синочок.
Я прийшла вже як лікар працювати в наркодиспансері, він вже працював, бо він на рік старше, такий музикант, такий красивий молодий хлопець, рокер, весь такий розкутий. І дуже привертав увагу. І так ми з ним познайомилися, стоваришувалися, разом працювали, і так наші стосунки закрутилися. Ми були 24/7. Ми почали швидко разом жити, ми були всюди разом. Це одна робота, одна друга робота, де ми в приватній клініці працювали. Всі конференції, які ми відвідували, він був дуже хорошим спеціалістом. Ви знаєте, минуло 3 роки. По сьогоднішній день, хто не знає, мені телефонують і шукають Дмитра Ігоровича. По сьогоднішній день це відбувається, це дуже важко. Він був дуже хорошим спеціалістом, і тому ми були всюди. Я завжди ходила на Дімині всі концерти, і ми всюди з ним разом їздили, і до Львова, і до Києва, всюди, де він виступав, я всюди ходила, тому що і ревнощі були, звичайно, це ж концерти, це купа прихильників у них було. Він дуже багато писав композицій, які вони виконували. Він був автор багатьох пісень. І він завжди хотів, щоб я це чула, як це чує слухач. І після цього ми завжди сідали, обговорювали. Я була учениця свого Діми на гітарі. Ну, у мене, звісно, нічого не виходило. Це нормально, він казав, що я гарно вмію на нервах грати, не на гітарі. Сину він купив гітару, Даніельчику був рік. Ми відпочивали в Болгарії, він скупив маленьку гітару, на якій по сьогоднішній день Даніельчик ходить, вчиться на цій гітарі грати.
Я все вчуся тільки бути як він. Мені подобається AC/DC, бо там є іменно рок, а рок я сильно люблю, і там ще є оці буси. Дуже сильно люблю, а коли ще під рок, то це дуже класно.
У нас безліч гітар залишилося. Дуже багато, це вже на майбутнє дитині, а зараз він вчить. Не то, що я його заставляю, грай, бо твій тато грав, бо твій тато був Курт, бо твій тато такий гарний музикант. Він сам цього хоче. Я не заставляла, він сам хоче, я тільки за. Я стараюся, щоб він ходив, вчився грати на гітарі. Почалося з того, що мій Діма на Майдані, ми з Дімою простояли, як два медики, ми допомагали пораненим хлопцям.
Діма навіть очолював там таку маленьку спілку лікарів, які там знайшлися. Він нас зібрав, ми допомагали. І коли це все закінчилося, життя ж тривало, і почалось ковід. І він планував відкрити свій бізнес у Львові, клініку приватну. Ковід, на жаль, цього не дозволив зробити. І він якось так раз, другий, я йду служити, я йду служити. Ти жартуєш? Ні, я йду служити. Якраз 2 роки, поки малий підросте до школи, закінчиться ковід, я побуду там, я щось навчуся. В нас в сім'ї, то, що він вирішив, у нас це є чоловіче слово. Я на це мусила піти, тому що він є чоловік, він є голова сім'ї. Йому запропонували дуже гарну зразу посаду. Він був виконуючий обов'язків командира медичної роти, начальник евакуаційного відділення. Він виїжджав на передову, забирав, транспортував їх і передавав далі медикам. Він давав першу медичну невідкладну допомогу. І це дуже великий опит було як для лікаря. Ви знаєте, коли він мені звідти кидав фотографії, всі випадки по медицині, я таким захватом це все дивилася, я казала, ти прийдеш, піду я. Тому що там, як для лікаря-спеціаліста, там, побувши там, мені здається, що тут уже для тебе неможливого немає.
Тато був лікарем, так, медиком.
Так.
Чи хотів би ти ще якісь мати інші знання?
Хотів.
А ким?
Ветеринаром. Хотів спасати так песиків, котиків, собачок, що я їхав кудись і спасав їх. От коли от в Маріуполі я поїхав і спас їх. І полікував. І з ними все було добре.
Діма кожного дня в 3-й годині дня, в 15:00 виходив онлайн, старався виходити. І я тут включалась, він там, я садила дитину, закривала двері, мами там не мало бути. І вони займалися читанням, письмо, англійська, тому що дитина готувалася, йому було 5 років, але Діма вже готував його до школи. В принципі, перші знання, які дитина отримала, то отримала від батька, він займався. У вівторок він мені подзвонив, каже, де ти є, за 5 третя, ви готові? А я кажу, я манікюри роблю. Я давай швидесенько, каже, поки я маю можливість, бо як буде евакуація, я не буду мати можливості з дитиною поговорити, попрацювати. Я з ним поговорила за 5 третя, я приїхала додому 15 по третє. Дитина вже сиділа, сидів малий з зошитами, чекав дзвінка від батька. Я йому передзвонила, він вже не підняв трубки.
Не підняв трубки, я йому намагалась цілий вечір телефонувати, він не піднімав. Цілу ніч було страшне хвилювання, тому що ми з Дімою домовлялися, що кожних 40 хвилин ми виходили на зв'язок. Навіть були моменти, коли він не міг розмовляти, він евакуював пацієнта, був медсестра або водій, який піднімав трубку і каже: «Дмитро Ігорович зайнятий, перетелефонує». Бо він просто знав, наскільки ми тут хвилюємося за нього. І тому він завжди виходив мені на зв'язок. Я розуміла, що щось не то. Але він мав приїхати додому. І я тобі собі так подумала, що він виїхав швидше, він їде додому, і тому, напевно, він не виходить на зв'язок. В 7:30 ранку, уже в четвер в нього розряджається телефон. Знову ж я собі зараз думаю, що він їде в поїзді, не взяв павербанк, телефон тому розряджений. І я одягалася, позвонила з військової частини вийти. І коли я виходила, я так ще щось не до кінця, напевно, усвідомила, але Даніелечку було там тоді 5 років, він перший раз, він перше сказав, він так взяв мене за ноги, каже: «Мама, тата вбили». Каже, тато загинув. Просто на мене він це сказав. Я не знаю, чому він це сказав. І після його слів, коли я спускалася, я розуміла, в них, в Даніеля з батьком неймовірний просто зв'язок був. Це, розумієте, це Діма на ксерокопію, він після себе просто лишив таку копію. В них що в одязі, що в харчуванні, в поведінці, в характері. Це я маю маленького Діму коло себе. Це просто він залишив таку кровинку свою. І я знала, що він десь відчуває, напевно, це. Я не можу пояснити по сьогоднішній день, чому він це сказав. І я вийшла, була вже бригада, і це все повідомили, і тоді зупинилося життя просто. Ти стоїш над прірвою, коли ти не знаєш, куди йти, що завтра, а що навіть зараз, в цю секунду. Це наступив постійно, це наступила зима, холода, які по сьогоднішній день тривають. І, вибачте.
Це татова кепочка, він передав зі сходу, і вона тепер сама дорогоцінна для мене в хаті. Я її весь час беру і одягаю на голову. Я хотів працювати снайпером. Раз стрільнути і в москаля, і так його взяти, і так побити, чесно. Наші хлопці зараз воюють з москалями за Україну. І Україна виграє. Хоч у нас мало техніки, але зато багато сили. І багато і американці нам допомагають, і де вони допомагають, то ми ще станемо сильніші і виграємо москалів. Це 100%.